Садиба Княжий Град. Відпочинок гідний справжніх князів.
Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Є на світі ці пустельний берег, там живе пустельник із моїм ім'ям. Не шумлять на березі осока і верби, випалена і мертва кам'яна земля, кам'яна земля. Має той пустельник
Село Монастирок, що на Тернопіллі, здавна відоме своїм печерним храмом, якому начисляють 11 сотень літ.
крила кам'яні приросли корінням, до закам'яніла, вицвіла сну.
Ця місцина гармонійно зачепилася за відроги каньйону, розпростерлася плавнями і знову піднялася кручею, аби постати тут монолітним пам'ятником природи.
Для того, аби зі свідомості народу викорінити всіляке нагадування про віру праотців, в радянські часи село Монастирок перейменували на Міжгір'я. І тільки тепер повернуто істинно заслужену назву. Бо тільки тут, біля однієї з найдавніших язичницьких святинь, пришвидшено б'ється серце, і в уяві, наче марево, виринають покриті поволокою тисячоліття, протягом яких не раз горіла ця земля. Поселення датоване в літописах 1600 роком і успадкувало власне імення від того, що ці мегаліти дали прихисток монахам чину отців Василіян. Вони, очевидно, й укріпили скелястий грот печери рукотворними кам'яними колонами, де напостійно оселилися кілька ченців-пустельників. Одна з легенд розповідає, що під час всеночних богослужінь святі отці помітили на стіні невідомі силуети, які обвели грудкою вапняку. На ранок перед їхніми очами постав лик Сина Божого, який не зникає й до сьогодні. Цікавим є й той факт, що біле тло навколо образа проявляється на світлинах у вигляді вишитого рушника. Тепер тут головний вівтар. Серед цих скель з незапам'ятних часів вершили свої язичницькі обряди давньоукраїнські жерці волхви. Незаперечним тогочасним свідком є вельми поважних розмірів кам'яна брила-жертовник, на якій уже нашими праотцями витесано заглиблення у вигляді хреста. За цей прозваним був камінь у народі Хрещатиком. Отож і нині відбуваються тут головні водохрещенські дійства. Особливо ж цілющою вважається вода, що збирається у хрестових раменах. Про це вповідають викарбувані на його кам'яному тілі петрогліфи. А ще місцеві мешканці вірять, що сам Довбуш витягнув його колись з дна ріки Серет, коли йшов з братчиками на Борщів. Дехто вважає, що природа каменя ідентична природі святої гори Синай. Та як би там не було, а історії колесо й далі обертало свої віхи.
Над цим покритим таїною місцем десь на початку минулого віку воздвигнули різаний зі скелі хрест, який називають символом родинного щастя. Тому й побутує цим краєм вірування, що ті з молодих людей, які щиро моляться біля нього, знайдуть невдовзі свою долю. Ансамбль природної архітектури під відкритим небом увінчує Хрестовоздвиженський храм з XVIII віку, який поставили на місці згорілої дерев'яної церковці, де за дивних обставин вцілів відомий на Поділлі чудотворний образ Пресвятої Богородиці. А в XVI столітті ченцями-василіянами засновано монастир, де до цього часу збереглися більш впорядковані монаші келії. Нині самих мешканців в чорних рясах вже немає. З різних причин всі вони переселилися на сусідній зі святинею цвинтар. При монастирі діяла бібліотека, де зберігалися цінні манускрипти, а під час літургії грав орган. В середині XVII століття весь комплекс духовного осідку було зруйновано вщент, а за радянської влади перетворено на склад. Але й відтоді відчувався якийсь особливий мікроклімат цих місць. Тому і в час незалежності сюди знову приїжджають звідусіль люди, аби просто вдихнути цього повітря, помолитися і відчути на собі блаженний вплив Господньої благодаті, яка зійшла на ці предковічні терени. Ця земля прадавніх слав'ян завжди була привабливою для завойовників, а також для мандруючого люду, даруючи останнім незабутні враження, а також душевне очищення.